Людство, привіт! З вами я, Volodymyr Furman. Моя борода синя, голова лиса, як то має бути. Я на дроті із Каліфорнійщини і Сан-Францисщини. Сан-Франциск там. Там, в тому напрямку. Ось так. Там, от якраз по діагоналі за камерою. Ем, назбиралось трохи новин про Молдову. Хлопці успішно виходять. Про Молдову багато чого говорити не треба, тому що цей напрямок більш-менш відомий. Там пригоди всіх плюс-мінус однакові, комусь вдається, комусь не вдається. Хтось сидить там місяць, а хтось за тиждень порається, а хтось взагалі чхати хотів там сидіти. Він собі спокійненько таким самим чином долає кордони із Румунією і вже в Румунії оформляється, ну, дуже швидко. Не так, як це відбувається на, на, за, за Мармаросами чи за Тисою. А там то відбувається просто години часу. Румуни там приймають дуже добре. Тобто немає причин залишатися в Молдові, якщо вас не зловили молдавські прикордонники і не змусили вам там здати ті всі ваші паспорти, особливо коли вони вас забрали закордонні паспорти. Молдавські прикордонники, вони будуть молдавськими прикордонниками недовго, тому що Україна має запущений зворотній відлік до, до кінця свого існування. Тому що ми бачимо, що зараз там почався геноцид, почалося все те саме, що було у тридцять другому, тридцять третьому, тільки зараз Сталіна немає, а українці є. І ці енкавердонники разом із, треба ще слово для поліції вигадати таке саме, вони з внутрішнього боку нашої неньки прискорюють кожен тік для того, щоб наблизити той момент, коли Україна буде поглинута або повністю, або частково. І тут тільки питання часу, точніше, не питання часу, а відразу за Україною і настане кінець Молдові. І тим прикордонникам молдавським, які зараз роблять ту люту дичину, яку вони роблять. Ті, ті котрі дурять наших про те, що ви можете не брати притулок в нас тут, а можете брати то якийсь транзит, але вас депортують і не факт, що не в Україну. Ось таку вони дурню там розповідають. Тому прикордонникам молдавським не попадатися, петляти всередину країни. Як виявилося, самі молдавани налаштовані е, на, на боці українців, вони готові допомогти в тому, щоб здолати той шлях із прикордонного району десь вглиб країни, тому що вам в будь-якому випадку краще попасти десь вглиб країни, з'їздити в ті якісь Бельці чи Кишинев відразу, і там взяти той, податися на той пластиковий якийсь документ, який вони роблять за тиждень, і ви за тиждень петляєте за межі тої Молдови. А краще взагалі з цією фігньою не заморочуватися, а здолати шлях трохи далі у бік Румунії, переплисти річку, або так пішки перейти кордон і, і здатися румунам. Румунам треба здаватися, ви, треба бажано вийти в село, якщо ви в село не вийдете чи в місто, то вам треба буде якось їх там викликати. І як то ви зробите, чи за допомогою місцевих, чи може якимось телефоном, то вже така справа. Важливо, що якщо ви їх там зустрічаєте, то ви не розумієте, що вони говорять. А вони вам кажуть, щоб ви лягли на землю і руки там заклали за голову чи за спину. Тому просто, якщо не розумієте, що вони вам кажуть, лягайте на землю і руки за спину, щоб не одягнули на вас кайданки. Вони знімлять про вас кіно і на ті ваші, на свої бодікамери, і потім повибачаються за те, що вони так з вами там поводилися, або якщо це буде так мирно, полюбовно, то, то воно буде якось простіше, без якогось шуму. Особливо, якщо ви будете просто лягати на землю відразу, то шуму ніякого не буде. Разюча відмінність між молдаванами і румунами. Румуни, вони, молдавани, це ж і є румуни, це ж один народ. Між ними, звичайно, є відмінності. Коли був у Бухаресті, час проводив, я подивився там історію Румунії, вона, божечки, яка вона древня, і скільки там всього відбулося за ці всі часи. Там все почалося ще задовго до появи там римлян. Римляни там захопили ту всю Румунію частково і, і повністю. Там відбувався приєднання, процес приєднання земель, процес від'єднання земель. Тобто сила вселена всього відбувалася. Молдавани – це такі люди, яких, яких цей король Румунії на прохання Гітлера, коли Сталін хоч, почав ставити там всі ультиматуми після того, як він напав на Фінляндію, що йому там треба буферні зони, де би він знав, що на нього не нападуть, то король Румунії просто віддав цих молдаванів. Уявляєте собі, просто, щоб просто взяти і віддати.
Віддати Сталіну. Ну, це ж ким треба бути, якою частиною Румунії треба бути, щоб її можна було взяти, тако просто віддати. І що там має бути за народ, який можна взяти, тако як якихось рабів віддати у власність е, е, людині, яка точно не хоче їм добра. І нічого доброго з цього не буде. Ну, а зараз, після, після того Радянського Союзу, молдавани, вони там саме там, де і ми. У них там немає ніякого прогресу в, в країні. Ну, звичайно, там щось відбувається, тому що навколо щось відбувається. Але в порівнянні з тим, як живуть сусіди, який прогрес показали румуни, то, то в них там нічого не відбувається. Так само, як такий прогрес показала Польща після того, як вона в вісімдесят дев'ятому році таки отримала ту свою незалежність, наскільки вони далеко рухнулися. А Україна, вона десь там щось в ній відбувається, щоб можна було показати, розказати. Тільки й того. Тому молдавани, вони наші, наші брати по нещастю. Ми не оклемаємо від нашого радянського минулого, ну і вони теж. Ну і зараз виходить, що яке їхало, таке здибало. Що ми тікаємо до них, а вони з нами поводяться не так зле, як наші з нами поводяться, але в них їх, їм прямо аж кортить зробити е, теж нашим зле. Вони добре пам'ятають ті часи, як вони збирали по тисячі доларів з кожного, того, хто перетнув кордон, і ставили їм печатки в паспорти, на що, на що молдавська преса там писала, ставила питання, чи молдавські прикордонники стануть всі мільйонерами, чи ні, і коли. Тому що кожна та прикордонна застава ставила штампи десятьом-п'ятнадцятьом в день. Тобто вони збирали урожай десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Як там вони його дерибанили, не знаю. Але ця фігня тривала там добрий рік. Тобто ці молдавські прикордонники, вони дуже гарно підняли гроші на тому всьому. І вони хочуть повернути ті часи. І вони розказують, не вони, а з'являються люди, які розказують, що вони там щось порішають і штампом в паспорті, там, чи, чи, чи так порішають, щоб випустили в Румунію там, за п'ятсот баксів. Ну, тобто ця корупція, вона знищила Україну, і Молдавія, вона просто на черзі. У них там той П М Р, то, то квазіутворення існує, і, і ем, та Молдова буде теж перетворена вся на П М Р.
Це, це навіть не питання, станеться це чи не станеться, це станеться. Тому що Україні теж не встояти. Ну і нема задля чого встоювати, тому що що є, який вибір перед українцями? Всім померти або заговорити російською? <laughs> Не знаю, як ви. Солов'їної в мене з голови не, не викуриш, і вона в мене є, ну додасться ще російська. А потім подивимося, що, то, що з тим всім робити, аби тільки живим бути. Але то таке. Повернемось до Молдови. Мої рекомендації. Якщо вам в Молдову везуть паспорти, будьте обережні. Не треба, щоб прикордонники їх знаходили, тому що хлопцям просто порізали ті, відрізали номери від тих паспортів, везли їм дівчата паспорти, і їм взяли просто тупо наші прикордонники, знайшли ті паспорти і відрізали по, по шматку кожного паспорта, так, щоб номера не було видно повного. І тепер невідомо, що з цим всім робити. Е, ну, точніше відомо, треба петляти в Румунію, тому що з Румунії можна буде там далі спетляти по Європі, куди, куди хочеш. І аби, людина, аби була людина, а паспорт то таке діло. Вони там його оформлять, дадуть там йому притулок і, і, і все таке. І всім решта так само треба поступати, не розслаблятися на молдавській території, тобто не, не обрізати собі кінці, щоб ви попали на молдавський бік не спраглі, щоб у вас була вода, щоб у вас був одяг перевдягнутися, щоб у вас були гроші, там гривні вони беруть в тих районах, можна там ще собі якихось, не знаю, молдавських грошей наміняти чи якихось доларів наміняти, щоб туди попасти із нормальною валютою, щоб можна було там заплатити людям із прикордонних районів, щоб вони вас вивезли десь в глиб, глиб країни. Вони там живуть небагато, і вони теж прості люди, і там за бак бензину вони вас завезуть залюбки там до найближчої автобусної станції, чи не до найближчої, а до тієї, звідки ви можете просто їхати, куди вам треба. А вам треба в бік Румунії. І гребіть в Румунію, румунам можете сміливо розказувати, що коїться в тій Молдові. Люди, які вас обманюють, їх не повинно бути у вашому житті. І контактувати із ними не треба. Тому із цими обманщиками, молдавськими прикордонниками справи не мати. Петляти вглиб і петляти далі в Румунію. Цим ви вирішите всі свої питання. Не будете витрачати час, не будете витрачати, принижуватися перед цими, цими представниками молдавської влади. І, ну, і будете Будете швидше на шляху до нового життя. У вас не, не буде потреби сидіти там і чогось чекати. І витрачати гроші на те, щоб е, платити за послуги, які, вони, які вам не потрібні, і по ціні, яка абсолютно не відповідає. Не відповідає якості тих послуг. Хоч і там немає якихось повітряних тривог і немає комендантської години, ну, на пару днів воно може і весело, але не більше того. Сидіти там місяць немає жодного сенсу. Так що ось так. Більш-менш зрозуміло, як, як то робити, як той кордон перетинати безпосередньо із Молдовою, в яких місцях то краще робити, як то краще організовувати і чого де чекати. З Молдовою це зробити набагато простіше, ніж через Румунію перейти, тому, через Мармароси, через гори. Тому що гори, вони, вони важкі, важко на ноги. Я, от ми підносились на гору о, два дні назад, ми, ми набрали висоти там щось понад тисячу метрів. тисячу двісті метрів чи щось таке. Ну, приблизно тут як на Маунт Діабло, вийти там теж якихось тисячу двісті з чимось метрів. І, ну, то прогулянка приємна, цікава, тому що місця дикі і дерева вмирають своєю смертю на кожному дереві по екосистемі. Подивитись є на що. В струмках вода класна на смак, але як, як прогулянка, ну, це дуже класно. Але йти, йти через гори в Румунію, ну, це не така лайтова прогулянка з рахуванням того, що вас чекає дорогою. І ведмеді тут далеко не проблема. Так що Молдова, Молдова, вона все ж таки цікава. І е, користуватись нею треба правильно. Так що всім успіху!